Друзі, всім привіт на каналі! Сьогодні ми з вами розглянемо такий недорогий, дійсно недорогий годинник до двадцяти доларів, до вісімсот гривень він вам обходиться, абсолютно новий, запакований. І ми сьогодні поговоримо основні його плюси та мінуси, чим він мене відверто здивував в хорошому е, світлі. І також чим мене розчарував. Я вам розповім, чи варто його купувати, скільки тримає акумулятор, яка його комплектація і так далі. Відразу скажу, що я не годинниковий експерт, але все ж у мене є у власному користуванні різні годинники, від розумних до не дуже розумних, до дешевших ось таких от Casio легеньких, також G-Shock, я всіма ними користуюся. Окрім цього, класично не подобається мені такий стиль. Тому дивіться далі, що з того буде. Ми розпочнемо, як завжди, з розпакування. А ви поки що ставте палець догори та підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Отже, розпочнемо ми з того, що товар запакований в отаку от коробочку, більш-менш інформативну, нормальну, але коли мені її прислали, вона ось так от була трішки пошкоджена, за що я зразу написав скаргу і в Temu вернув три долари. До чого і вас спонукаю. Якщо вам приходить щось легенько пом'яте, надбите, почухане, ви просто фоткаєте і пишете скаргу, вам на протягом трьох хвилин на Temu повертають кошти. А на AliExpress чуть-чуть складніше, але все одно вам щось пару якихось доларів повернуть. І так, відкриваємо нашу коробку, бачимо тут інструкцію. Звичайно, що тут ні української, ні москальської мови немає. В загальному все пояснено, що до чого, тут складного нічого немає, ніякої вищої математики. Давайте перейдемо до самого годинника. Комплектується ось такою от зарядкою двохпіновою плюс-мінус, яка примагнічується, і звичайним ю ес бі. В принципі, цього достатньо для того, щоб заряджати даний девайс. Десь зараз знайду павербанк, ми його типу поставимо на зарядку, щоб ви бачили, як це відбувається. Це ось така наклейка, ми її знімаємо. Відразу вам скажу, що, звичайно, я ним користувався, дивився, що, як, до чого, експлуатував. Наклейку зараз просто поклею, щоб ви бачили, яким чином він вам приїде. Зовнішній вигляд, як на мене, якщо ми отак от візьмемо годинник на руку, в принципі, нормальний, не скажеш, що це там супер-пупер преміум, але ну, двадцять доларів, люди, come on, навіть менше, ніж двадцять доларів. Ремінець дуже приємний, нагадує soft-touch, м'який, недубовий, на ньому нічого не випирає в руку, не натирає, це вже перевірено. Ну, по зовнішньому виду такий схожий, аля там як G-Shock, щось трошки змінили, щось схоже. Тут двойний, тут одинарний замок, я думаю, в G-Shock такі бувають по корпусу. Тут скло, тут от рамка така, типа металічна. І далі пластик матовий. Пластик, в принципі, нормальний, там всередині нічого не болтається. Оце от, е, плюс-мінус на зарядку.
От в мене є зарядка від нього. Бачите, іншою стороною я пробую його під'єднати, не під'єднується, магніт його відштовхує. Тобто він тільки примагнітиться так, як йому треба. Якщо ви будете оце носити, він буде на ньому висіти, то він довго на ньому не повисить, а його скоріше за все згубите. Тобто десь треба в окремій кишенці, або ще краще отак на столі його заряджати. Під час зарядки, як ми бачимо, не показує години. Це такий собі, може, мінус, але на практиці я не думаю, що ви під час зарядки прям не маєте телефона, нічого, дивитесь в годиннику години. Дуже навряд чи. На руці ви його не зможете носити, поки він заряджається, тому це все фігня, як то кажуть. Як він перевіряє пульс, наскільки точно, ми перевіримо і порівняємо його з еталонним Apple Watch. Ем, ремінець тут знімається, в принципі, нескладно. Оцей рычажочок от відсувається і вже можна зняти ремінець на випадок заміни, тому що вони всі ламаються і в дешевих, і в дорогих. Тут замочок головне поставити отак, щоб він назад сам не відходив. І тут така ж сама система. Ну, оце щодо корпусу і зовнішнього виду. Напишіть, як вам зовнішній вид такого годинника. Там, в принципі, є ще в інших розкрасках він. Напишіть, цікаво, чи вам подобається, чи ні. Давайте щодо функціоналу пройдемося. Отже, маємо собі отут годину. День, Sun, Sunday, типу сьоме нуль восьме. Неправильно йде дата, але я її тут не, не наводив, скажу вам чесно, нуль кроків, бо я з ним нікуди не ходив. Сьогодні не бігав, але обов'язково перевірю для відео, для вас, для огляду, як це все відбувається. Ось тут є стандартне меню, його вигляд можна змінювати на вид. Що я маю на увазі? Ось тут беремо меню Style, наприклад, третє. Вже так от виглядає. Ну і ще тут кілька є видів меню. Є таке, як Apple Watch. Давайте глянемо якийсь калькулятор, тут щось можна собі ділити, щось там множити. Виходити, дивіться, працює він шустро, взагалі класно. Тобто ти тут раз, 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 звідкись вийшов, сюди зайшов, подивився, яка висота, який тиск, подивився, скільки ти кроків пройшов за день, чи подивилась, перепрошую. Скільки ми набігали, який у нас пульс. Зверху показує в реальному часі. B P M – це beats per minute, ударів за хвилину з англійської. Показує типу шістдесят вісім. Бачите, маю два Apple Watch і два роз-, розряджені. Ми це виправимо. Давайте ми порівняємо показники пульсометра, заміряємо, щоб було максимально якось адекватно і зрозуміло в одинакових умовах. Так, тут і тут.
Заміряється. Не рухаю рукою, нічого не робить. Ну, можна бачити, що приблизно одинакові заміри на годиннику за сімсот п'ятдесят гривень і за десять тисяч. Так, анімація краще тут на Apple Watch, але показники доволі схожі. Тому за ті гроші можна спокійно брати і ні про що не жаліти, не думати. Хоча, come on, це двадцять доларів. Я сумніваюся, що ви супер там професіонал, спортсмен, і вам треба все супер точно ще й на такому годиннику. Але все рівно цікаво, як, як це працює. Давайте ще якісь стилі меню спробуємо, як, як то працює. Давайте Settings, Menu Style. Давайте п'ять, наприклад. О, тепер він ще й жужить. Тут є така функція, що ти заходиш у камеру, натискаєш, і вона автоматично вмикається на телефоні. Можна дистанційно цим годинником там фоткати себе чи щось робити. Я вам скажу відразу, що вона працює. Я пробував, на айфоні вона працює. Ось що тут ще є. Тут, в принципі, є налаштування, є інформація про пристрій, є знайти мій телефон, є перехід в режим не турбувати. Ну, дивіться, в принципі, є все, що необхідно. Тут зліва ще якась менюшечка. Давайте перейдемо до переваг і недоліків даного годинника. Перша перевага – це його ціна. До вісімсот гривень такий годинник. В принципі, в нормальному виконанні, м'який, нічого ніде не натирає. Та, трошки має вагу, але це нічого, він доволі органічно виглядає на чоловічій руці. Ось, автоповорот працює, годину тобі показує. Є ліхтарик, це другий плюс. Ось, чикс, ви собі увімкнули, вже вночі десь щось посвітили. Третій плюс – це його швидкість. Ось. Тут швиденько все працює. Одне меню, друге меню, загальне, загальні програми. В принципі, все класно і швидко працює, як бачите. Достатня кількість циферблатів, ну, їх багато, і в принципі вистачить. Е, час роботи. Самий головний його плюс – це час роботи.
Коли його зарядив повністю і користувався, ну так як годинником просто, він постійно вимірював мені пульс. І плюс я дивився годинник. Нічого тут такого більше не робив ним. Коли телефонують, також можна прийняти дзвінок, по ньому розмовляти. Тут є вбудований динамік. З тим все окей. Зарядка порядка тижня тримає в такому режимі. Уявляєте, за двадцять баксів якийсь там годинник, зовсім недорогий. Це, я би навіть сказав, це ультрабюджетно. Візьміть там якийсь Apple Watch, це, ну, десь десятка гривень мінімум. Ну, ми говоримо за нові речі. А тут він тримає тиждень, а Apple Watch тримає день. Півтора максимум. Тому дуже навіть класно. Що ще сказати з плюсів? М-м- мабуть, більше нічого не додам. Додам тепер мінуси. Немає української мови? Раз. Два. Не можна в загальному меню щось видаляти і нове щось додавати. Бачите? Я от хочу потримати, щоб видалити його. Або додати нове. Ну, наприклад, ну, не треба мені тут що, жіночий календар десь тут є. Менструація, якщо я не помиляюсь. О, чи асистент. Це Siri, чи там який у вас є на Android. Ну, не треба він мені, нафіга воно мені мало би мішати. Але це все прощається за двадцять доларів. Дивіться, все адекватно працює. Акумулятор тримає кльово тиждень, корпус толковий, знімаються гарно ремінці, можна замінювати. Отже, такі вийшли підсумки, не знаю, назвіть ваші якісь плюси, мінуси, перші враження, сподобався вам чи ні, купили би собі чи комусь на подарунок за двадцять баксів отакий непоганий годинник, який тримає зарядку, має нормальну функцію, адекватно працює і виглядає, в принципі, доволі непогано. На війну або в З С У це взагалі супер, тому що навіть якщо він згорів чи щось сталося, ти потім купив знов такий самий і все, і маєш. Маєш собі компас, ліхтарик, довго тримає акумулятор тиждень, е, недорогий, не так шкода. Ну, виглядає абсолютно, абсолютно нормально, що й такий, типу, підвоєнний. Тому напишіть, як вам. Наразі вам дякую за те, що переглянули дане відео. Буду ще більше вдячний, якщо поставите палець догори, напишете комент і за підписку. Дякую вам. Діліться цим відео, відео з друзями, з тими, хто в З С У. І в З С У спокійно можете такі годинники купувати. Я би сказав, що це задурно на хороші, на хороші потреби. Тому побачимось. Па-па-па-па.